Вечора, любі передплатники україномовного каналу. 7:30. Йду додому тільки. Дощик невеличкий. Така погода. Ну, не холодно. За Максом сьогодні знов не вийде погуляти. На шосту вечора запросили нас на нараду. Такий день. Поганий день для мене видався. І, ну, тривоги то звичайно. Вибухи великі теж були. На жаль, ще гаманець у мене в автобусі подрізали, як кажуть. Там документи, грошей то не було, небагато було, там 230, щось таке. От. І паспорт, і техпаспорт, і водійське посвідчення, на жаль. Буде все встановлювати. Ні, ну, до поліції вже з'їздив, заяву написав. Сказали, будуть 2 тижні шукати. Після 2 тижнів будуть новий паспорт робити, а далі, ну, техпаспортом в МРЕО їхати, ну, таке. Як на свою сраці пригод надбав. Щось таке. Ладно, може, зараз Максик гуляє, хоча він не любить так по такій погоді гуляти, коли дощик крапає. Може, дружина вже погуляла. Все, усім тихого вечора побажаю. Всім нічого не губити, щоб нічого у вас не крали. Здоров'я всім. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.